На каналі знову Fenix, а це значить знову топова якість. Модельку бачите на екрані, ліхтарик на вісімсот люмен. Покажу, як цей ліхтарик світить, що він може, і заради прикола порівняю його з ліхтариком за сто гривень із магазина Аврора. Бо я маю безліч коментарів по типу, навіщо тобі той дорогучий Fenix, піди купи в Аврорі і буде те саме. Ну, по-перше, шнурок з дешевого ліхтарика, мікро ю ес бі-шний, із коробки виглядає вже ось так. Шнурок від Fenix набагато краще, він, ясне діло, Type-C-шний, але я його вже десь посіяв. Шлейка від дешевого ліхтарика тонесенька, як бачите, тут нічого не прошито, приклеєно якимось клеєм, і все розривається на раз-два. Ну а шлейка у Fenix, як бачите, має суттєво більшу ширину і має фірмовий замочок для того, щоб було зручно регулювати об'єм голови. Далі, майже всі налобні ліхтарики Fenix мають клас захисту ай пі шістдесят шість, це значить, що ним можна працювати навіть під водою. Ну а тут ніяким захистом і не пахне. Як тільки буде перший дощ, повністю все зальється водою. Тепер хочу показати вам фішку саме цього Fenix. Відкриваємо акумуляторний блок. І що ми тут бачимо? Можемо вийняти акумулятор, якщо він здох або щось з ним трапилось, і працювати від трьох міні-пальчикових батарейок. Ну а сам акумулятор має ємність тисяча дев'ятсот міліампер годин. І на мінімальній потужності він може просвітити сто п'ятдесят годин поспіль або вісім годин в середньому режимі. Ну і так, щоб посміятися, бачите, на дешевому ліхтарику ніде не вказана його ємність. Хоча стоп, ось вам, будь ласка, наклейка. І що там пишуть? чотирнадцять тисяч п'ятсот міліампер годин. Ось так. Ви собі уявляєте, яку цифру заявили нам в цьому ліхтарику? Це втричі більше, ніж має сучасний телефон. І якщо підрозібрати цей ліхтарик, то бачимо, тут вбудована баночка без маркувань і різних позначок. І я можу сказати з досвіду, що її ємність складає не більше, ніж п'ятсот міліампер годин. Поки не вставив акумулятор назад, хочу показати вам, як виглядають контактні групи у Fenix. Бачите, тут стоять пружинки. Такий контакт буде завжди надійний. Ну і для захисту акумуляторного блоку від води і пилюки, звісно, встановили сальник. Fenix має три режими ближнього світла. Раз, два, три. І три режими дальнього світла. Раз, два, три. Дешевий ліхтарик має два режими дальнього світла і один режим ближнього світла. Для того, щоб дійти до ближнього, треба двічі натиснути кнопку і перескочити через всі режими. Також цей дешевенький ліхтарик вміє світити червоним, робити стробоскоп і подавати сигнал СОС. Трошки приглушив світло в майстерні. Ось вам, будь ласка, світломір. Дивимося, як світить дешевий ліхтарик на максимальній своїй потужності. І фіксуємо. Бац. Приблизно шість тисяч люкс він видає. Тепер вмикаємо ближнє світло і на ближньому світлі фіксуємо сто вісімдесят люкс. Ну а тепер беремо Fenix із тієї самої відстані. Вмикаємо дальнє на максимальну потужність і фіксуємо в два рази більше, ніж дає нам дешевий ліхтарик. Тепер вмикаємо ближнє світло, це мінімалочка. Ось, будь ласка, триста люкс, це на середньому ближнє світло. І ближнє світло дає нам майже тисячу люкс на максимальній потужності. Щоб показати вам різницю візуально, вмикаю дешевий ліхтарик, це максимальна потужність і світить він десь отак. Тепер вмикаю на максимальну Fenix. Різницю, я думаю, ви бачите. Вимикаю Fenix і у нас залишається лише ось така точка. А тепер Fenix. Ту-ту. Ну а тепер дивимось ближнє світло. Перестрибуємо дальнє. Ось так світить ближнім ліхтарик з Аврори. Тепер дивимось Fenix. Перше, друге і третє. Ось так світить Fenix. Я вимкнув ліхтарик з Аврори і нічого не змінилось. До того ж, у Fenix ближнє світло тепле і приємне до очей. Ліхтарик з Аврори має максимально холодне світло і воно майже синє. Так, пам'ять режимів. На цьому, звісно, пам'яті ніякої нема. У Fenix на ближньому світлі також нема пам'яті, починається тільки з мінімальної яскравості, а ось на дальньому світлі пам'ять все ж таки є. На якому положенні ви завершили роботу, на такому він і увімкнеться. Тепер подивимось, як це виглядає на вулиці. Ось так світить на ближньому світлі дешевий ліхтарик. Тепер беремо Fenix. І ось що нам робить Fenix. Я думаю, різниця очевидна. Тепер дальнє світло, дешевий ліхтарик, максимальна потужність. Як бачите, все світло в одній точці. Тепер беремо Fenix, вмикаємо дальнє світло. Раз, раз. І ось так світить Fenix на дальньому світлі. Трошки розділяю екрани, щоб ви побачили візуальну різницю. Я зараз не буду перевіряти, скільки по часу буде світити цей ліхтарик. Як бачите, в мене є ціла коробка подібних ліхтариків з Аліекспреса, і світять вони приблизно п'ятнадцять хвилин. При тому, що через п'ять хвилин вони вже починають світити помітно тускніше. У той самий час Феніксу я вірю, перевіряв вже неодноразово і можу стверджувати, що на середній потужності він дійсно просвітить вісім годин. Згідно з паспортними даними, час заряджання ліхтарика Fenix складає три години, а згідно з паспортними даними на ліхтарик із Аврори, його заряджання буде складати п'ять вісім годин. І я вам, друзі, скажу, що вісім годин це більше схоже на правду. Друзі, я вам зараз не кажу, що ви маєте бігти і купляти дорогучі ліхтарики Fenix по три тисячі гривень. Ці ліхтарики також мають право на існування десь в селі, Десь посвітити, сходити в погріб, якийсь вуличний туалет і так далі. Ну а ці ліхтарики обирають ті, хто цінують якість та надійність. Це ті люди, які хочуть вийти зі світлом і бути впевненим, що світло в них буде. Гарантія п'ять років, посилання в шапці або в описі під відео, ну і за промокодом Ivan LIS десять відсотків знижка. Дякую за перегляд.